Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ви тут не випадково. Дякую за ваші коментарі, лайки, підписки. Мені дуже приємно. І сьогодні хочу вам передати інформацію від карт, на яку тему зараз ми подивимось. Дивіться, дні, на дні колоди сонце. Я думаю, що для людини, яка дивиться це відео, значить буде дуже важлива інформація, яка говорить про те, що нарешті у вас а, відбувається, по-перше, вихід. Вихід а, з якихось темних, незрозумілих ситуацій, вихід з тіні вашого життя, вихід з того, що ви не розуміли, не знали, у вас не виходило. І ось просто мені хочеться сказати, що у вас починається новий етап. І це, перш за все, пов'язано з тим, що ви починаєте розуміти, ви починаєте бачити, вам підсвічує сонце, все, все ваше ізобіліє, здійснення ваших бажань. Дійсно, ось просто наразі такий період у людини, яка дивиться, приходить, що ви берете все, що, на що ви заслуговуєте. Ви маєте все, що ви заслуговуєте. І дійсно, по-перше, здійснення бажання, по-друге, ось просто ви розумієте, що ваше життя – це і є а, ізобіліє. Ось так мені вже хочеться вам передати, сказати, слухайте, це дуже круто, дуже потужно. Я вже вас вітаю, таке послання для вас. Нарешті, хтось дуже чекав довго, вже карти летять. Отже, давайте подивимось, яку інформацію саме вам хочуть передати карти сьогодні. Дійсно, ось навіть по одній карті считала всю інформацію, яку вам хотіли передати, <laughs> можна закінчувати розклад. І ось ці карти дійсно вийшли на підтвердження. Е, наразі колесо фортуни, мені просто хочеться сказати нарешті, закручується в вашу сторону, удача на вашому боці. Ось знову ж таки, можливо, хтось не знав, можливо, хтось не бачив, от зараз вам про це кажуть. Ви дуже міцно тримаєте своє життя в своїх руках. Ви наразі розумієте, що то взагалі з вами відбувалося, які події відбувалися у вашому житті, для чого вони відбувалися у вашому житті. Ви прийняли той досвід, який був у вас. І ось зараз дійсно ви або ще ні, але все ж таки мені щось кажеться, що так. Ви відчуваєте, що ваше життя – це ізобілія, дійсно. Ваше життя таке, яке ви хотіли, яке ви бажали.
Ваш стан ось саме такий, який ви хотіли. Як це пояснити правильно? Да? Ви хотіли, там, щоб все було у вас добре, от зараз у вас все добре. Ви хотіли, щоб у вас там щось а, було, да, для того, щоб ви себе почували наповнено. Ось це у вас в житті вже є. Тобто, дійсно, тут кажуть про те, що те, що ви хотіли, те, що ви планували, те, що ви загадували, маніфестували, ось просто, знаєте, чекали у своє життя. І для когось також хочеться сказати, що дуже довго ви чекали, дуже довго ви робили, і ось дуже довго у вас якихось таких подій не відбувалось яскравих. Да? Ось ви там проживали своє життя, у вас там все було добре, слава Богу, якісь такі моменти, ну, знаєте, як все добре, але чогось не вистачає. І все одно, дійсно, воно у вас, ось цей такий стан паузи, невизначеності, він вас засмучував, тому що у вас були свої плани, у вас були свої цілі, знову ж таки, щодо роботи, щодо кохання, але цього не відбувалось. І ось наразі а, ваші всі бажання, вони починають здійснюватись або вже здійснюються. Ви відчуваєте наповненість, ви відчуваєте радість, щастя, ви наповнені енергією подяки за те, що ви маєте. І, знову ж таки, я повторюсь, можливо, хтось ще не в цій енергії, вона ось, ну, вже <laughs> після цього відео це усвідомлення до вас прийде. І, скоріш за все, ну, мене дивиться жінка, якщо чоловіки також перевертайте на себе, ви розкриваєте в собі оцю силу, знаєте, ви, як це, осознаєте свій внутрішній стрижень, ви усвідомлюєте, знову ж таки, хочеться мені сказати, взагалі через що ви пройшли, який у вас був досвід, що взагалі з вами відбувалось. І ви ось в цьому моменті, в цьому розумінні дійсно приймаєте те, що ви дуже сильна людина. Для когось також програється так, що ви приймаєте свою силу магічну, да, силу від роду. Тобто з цими подіями, знаєте, як ви збалансували своє життя, у вас на все вистачає, вам добре, ви дякуєте, у вас все є, і ще більше відкриваються нові знання, відкривається ваша сила, ще крутіші події заходять у ваше життя. І цей е, внутрішній вогонь, він просто розгорається, знаєте, в вас всередині. Ви настільки... Ой, як же так мені, я цю енергію просто відчуваю, як мені словами передати.
Ви настільки запалюєте своє життя і себе в ньому, що ось, знаєте, як на волні, ви себе відчуваєте просто на волні. У вас така максимальна синхронізація зі всіма подіями, що відбуваються. Ви ось дійсно просто, у вас таке шалене розуміння того, що відбувається з вами зараз, і чого ви хочете, як ви хочете. Ось ви настільки наповнюєтесь цим вогнем, цим ресурсом, жагою до життя, і ви просто, знаєте, як, ну, готові приймати те, що ви заслуговуєте, ваші подарунки. Ви самі, знаєте, запалюєте своє життя. Ви, Боже, як це, що ще мені сказати, знаєте, щоб передати ось цю таку шалену просто енергію. Ви настільки відкриваєте в собі, можливо, навіть те, що вас спало, да? Можливо, навіть те, що ви, ну, можливо, не показували, ви не хотіли, ви не брали, але щось мені так хочеться також сказати, що е, десь в хорошому сенсі слова ви якось розлючуєтесь, да? Ви стаєте, ось ви вивільняєте ось цю енергію, і ви, якщо у вас там нічого не відбувалось, можливо, да, там для когось так програється, що якесь у вас було бажання, але наразі воно ще не здійснилось, і ви така сидите, да скільки ж можна, да коли, да коли, і тут просто таки приходить момент, що все, просто до побачення. Це не ви, це не ваша, не, ну, не ваш стан, ви це контролюєте, ви це бачите, і ви не хочете в цьому стані знаходитись, тому що ви зовсім інша людина. І ви вивільняєте ось цю таку, знаєте, в хорошому сенсі агресію. Ну, як сказати, не до всесвіту, можливо, не до себе, ну, можливо, трошки і до себе, що ось ви сидите, ви знаєте, яка ви людина, ви знаєте, що ви можете просто керувати цим життям і створювати події. А ви сидите, о, як погано, як погано. І ви просто себе, знаєте, виводите, ви ось цю апатію, ви її просто спалюєте своїм внутрішнім вогнем, і ви виходите на зовсім інший подійний ряд. І в мене дійсно аж мурашки, я кажу, і це ось розклад про те, що все, от як раніше було, так вже не буде. Ось це очікування, будь ласка, ось, ой, я, знаєте, сама також знімала розклади, і я також говорила, очікуйте, очікуйте. Насправді це Ну, взагалі не потрібно <laughs> цього робити. Чим більше ви очікуєте, тим більше ви сидите в такому розбитому стані. Не потрібно очікувати, потрібно, ну, такі, також і для мене це такий дуже потужний інсайт, не потрібно очікувати якихось подій. Потрібно наповнювати себе, жити своїм життям і, знаєте, робити кроки, робити те, що ви можете. Ось так мені хочеться також сказати. І ось якось тут така також інформація хочеться мені також передати. А, о, бачите, що? Знову, да, ну, карти підтверджують, дійсно. Тут про те, що не потрібно очікувати, потрібно завершити це очікування і жити своїм життям, наповнювати своє життя. І як я завжди також кажу, що у вас а, внутрі, то у вас і ззовні. Тобто, якщо ви будете чекати, сидіти, чогось очікувати, ось цю таку, знаєте, під, підвісу, підвішувати оцю таку петлю, як я кажу, ні, воно так і буде відбуватись. А якщо ви будете наповнені, якщо ви будете створювати себе, свої проекти, кохати це життя, любити, мати таку безумовну любов всередині, ось на цю енергію дійсно дуже багато яскравих подій, людей підтягнуться. І чесно, ну, я думаю, що ви мене зрозуміли. Розклад вже дуже-дуже потужний, дуже крутий. Вже <laughs> приймайте таку інформацію, кому дуже відгукується. Давайте ще подивимось, можливо, ще що карти. Ой, вилітають просто карти. Так, виліт... вилітила, вилітила. Ось ця карта, дві карти вийшли. І це дійсно про те, що наразі все по-новому у вашому житті буде відбуватись, ви будете входити в свою стабільність, ви будете, знаєте, налагоджувати своє життя, у вас є підтримка роду, підтримка вищих сил, і ви будете дійсно, ось, знову ж я повторюсь, але ось саме це мені йде, налагоджувати, устабільнювати, ось так мені хочеться сказати, своє життя. Особливо актуально для тих, хто, давайте заберу ці карти, хто мав якісь такі дуже сильні, серйозні качелі. Ось така ще мені інформація йде. Так, давайте ще подивимось. Теж дні колоди. Дійсно дуже круте. Так, що ще вам хочуть передати карти? Угу. Дійсно, хочеться знову ж таки підтвердити те, що минуле ви залишаєте у минулому, а старий, старий, ну, давайте скажемо старий, старий етап завершується. Тут дуже чітко кажуть про те, що всі ваші негаразди, вони дійсно страхи, залежності, прив'язки, магія, ось ця вся історія, вона вже у минулому, її вже немає. Тобто тут кажуть про те, що ти навіть на, на це просто, ну, не зважай, не думай про це, тому що якщо ти там думаєш, що тобі щось, якісь бар'єри, да, щодо цього, ні-ні-ні, це взагалі, м-м. Це вже не про те, ви з цього вийшли, вам допомогли вийти, знову ж таки, наразі у вас зовсім новий етап, ви самі будуєте своє життя і ви все робите класно, вірно, знову ж таки, вас підтримують. І знову ж мені хочеться також, знаєте, ось цю таку енергію перенести, да, з того розкладу, що був, що ви, знаєте, як вриваєтесь, вриваєтесь самі в своє життя, ви несете ось ці такі вогняні енергії, тобто ось знову ж таки, да, ось ви оцей жезл, ви його просто тримаєте і, і в хорошому, знову ж таки, сенсі, да, ось всі негативні установки, думки, прегради ви е, смітаєте, да, навіть, навіть якісь свої просто негативні думки, поганий настрій. Ви ось це, знаєте, ви настільки прокачались, хочеться мені сказати, що ви це все просто контролюєте і відслідковуєте. О, Негативна думка, да, погана думка. А чому? А чому ця думка в моїй голові? А що не так? Ви пропрацьовуєте і далі йдете просто жити це життя. Ну, слухайте, ну насправді дуже потужно. Ви е, пройшли через дуже багато подій. Так було потрібно, вас підтримують і дійсно ви вже е, максимально повноправний володар свого життя. Я вас вітаю, ми це все зрозуміли, карти вам передали, що дійсно у вас починається зовсім інший етап, і ви вриваєтесь в нього. Так, я просто хочу також спитати у карт. Ми зрозуміли, що це буде просто новий етап, що минуле у минулому, це нам дуже вже чітко показали. Я також хочу ще раз підсвітити цю ситуацію, що ви така людина, яка контролює свої емоції і в хорошому сенсі вивільняє, да, оту потужну енергію, яку ви приховували щодо там своїх станів. І, знову ж таки, у хорошому сенсі ви розлючуєтесь. І це вам дає такий якийсь, знаєте, поштовх. Тобто тут саме для такої людини розклад. Так, але ми зрозуміли, новий етап. А давайте спитаємо у карт, а що а, принесе, ось так мені хочеться сказати, що принесе цей новий етап для тієї людини, яка дивиться це відео?
Ну, по-перше, дійсно, цей новий етап, знову ж таки, призведе до звільнення від минулого, від минулих сценаріїв. Да? І тут, ну, в цьому випадку, тут саме про нові відносини. Тобто ось це, знову ж хочу сказати, вивільнення, да? Воно принесе вам чоловіка, вашу пару. І тут два варіанти. Розклад загальний, для когось програється як? Перший варіант, дійсно, це ваша пара. І взагалі, давайте так, по-перше, взагалі хочеться сказати, що ось вам м, дають чоловіка, да, за те, що ви пройшли, це як подарунок, да, на який ви заслуговуєте, знову ж таки, кому актуально. Але е, в тому, тільки в тому випадку, коли ви е, розумієте себе, розумієте свою стабільність, е, ви е, заробляєте гроші самі, да, у вас, тобто є, ну, вам достатньо, ви м, нормально відноситесь до свого фінансового стану, вам, ви самі себе наповнюєте подіями, вам комфортно сама з собою. Тобто вам, знаєте, не потрібні якісь треті особи, щось вас, щоб вас наповнити. Ви себе наповнюєте сама чи сам. І тут кажуть саме про те, що ось коли ви будете у своїй стабільності, тоді вам, до вас прийде чоловік, знову ж таки, на ось цю вашу стабільну енергію. Знову ж таки, про що йде мова? Чоловік вам не для того, щоб вас там спасти, рішити якісь ваші проблеми, задачі, справи. Ні, це взагалі не про то. І, можливо, для когось така інформація, що у вас саме тому він до вас не приходить, тому що він вам потрібен для того, щоб. Ні. Він вам потрібен, щоб він там вас обезпечував. Ні, тут взагалі не про те історія. Тут історія про те, що ви самі працюєте, ви самі себе обезпечуєте, вам дуже круто сама з собою. Да, дійсно, ви хочете пару, це нормальне бажання, але я знову ж повторюсь, чоловік чи жінка не для того, щоб ось прийде і тоді. М-м, ні, взагалі забудьте, це просто не про це, це, це взагалі не ваш варіант. І е, знову два варіанти. Для когось прийде чоловік, можливо, новий. І, да, можливо, новий, а можливо, навіть два. А, про що йде мова? Йде мова про те, що для когось програється так, що ви будете обирати між двома чоловіками. Можливо, одного ви знаєте, а один, можливо, прийде новий. Для когось програється дійсно так, що а, прийде просто для вас, до вас новий чоловік, але ви будете м, вагатись, ви будете печалиться, скажімо так. Може, вам він, ну, не сильно сподобається, може, він там буде дуже старший вас, може буде, знаєте, якихось, ну, не так проявляти свої почуття, да? Ну, там прям любити, говорити, але чоловік дуже надійний, цілеспрямований, що дуже важливо, дієвий. Тобто, про що? Він буде до вас проявлятись, він буде своїми саме діями, а не, вибачте, язиком вам доказувати те, що він хоче з вами відносин. Але, знову ж таки, чомусь ви будете сумніватись, чомусь у вас будуть такі, ну, не дуже, ну, щось ви не дуже будете цьому радіти, ось так мені хочеться сказати. Для когось, знову ж таки, програється, що це буде вибір, то дійсно вам від цього вибору, ну, не дуже буде, скажімо так, приємно. А давайте подивимось, чому ви будете в такому стані, да, якщо ви там хотіли пару, хотіли чоловіка, да, до себе, і все одно щось вам не буде подобатись. А давайте подивимось, з чим це пов'язано, що, можливо, вам не буде подобатись. Дивіться, інформація наступна вам не те, що не буде подобатись, навпаки. Вам буде подобатись настільки, що ви, можливо, навіть десь злякаєтесь. Чому? Тому що все одно ось ці старі, скажімо так, старий досвід, да, він дасть про себе знати. Ось так мені хочеться сказати. Але завершення, завершення думок про те, що минуле повториться, розуміння того, що ви вже зовсім в новому етапі і старе, воно, воно вже не прийде до вас, воно вже у минулому. Старі сценарії, знаєте просто, чому вони не прийдуть до вас? Ось просто через те, що ви вже зовсім інша людина. Про що це? Це про те, що раніше, да, у вас там були якісь обставини, були якісь фактори, і ви діяли, да, ну, якимось, скажімо так, образом. У вас ваш внутрішній стан, він відображався на матеріальне, на зовнішнє. Тобто внутрішньо ви були зовсім іншою людиною. І ось на це внутрішнє, знову ж таки, для вашого досвіду це так було потрібно, притягувалось до вас якісь определенні лічності і відбувалися якісь определенні події. Ми почали розклад з того, що дійсно у вас, і ви бачите також по картах, Що у вас зовсім новий етап, у вас зовсім інше життя, ви зрозуміли себе, ви відкрили себе, ви відкрили свою силу, ви відкрили свою значимість. І дійсно ви стали зовсім іншою людиною. Тобто всередині вас вже інша енергія. І ось зараз вона випромінюється назовні. Тобто ви дійсно вже минуле, знаєте, ви з ним попрощалися, ви закінчили. Можливо, якщо такі карти випали, можливо, хтось ще його не дуже і закінчив. І у когось ще є якісь такі погані негативні думки, що може щось статися. Але кажуть про те, що ні. Вже з голови це викидай, нічого вже минулого не станеться. Дійсно, ви зовсім інша людина. І ви розумієте, про що я кажу, ви розумієте себе, знову ж таки, і оці, оці, оці події, да, оці подійний ряд, якось так мені хочеться сказати. Тому, будь ласка, не закривайтесь, це дійсно для вас дуже крутий шанс, це, ну, дійсно шанс і подарунок за те, що ви вже пройшли, скажімо так, за те, що ви мали у минулому. Це, цього вже не буде. У вас буде дійсно чисте, класне, наповнене кохання, відносини, почуття. І знаєте, ось дивіться, да, і знаєте, що найголовніше? Ви це відчуваєте, довіряйте своїй інтуїції, тому що у вас дуже е, сильна сила, у вас дуже сильна інтуїція, довіряйте. Ви знаєте, все ж таки, ви відчуваєте, що це ваш чоловік, що е, це, або відчуєте, да, що все добре, що все класно, що це ваша людина, ви ось внутрішньо відчуєте цю енергію, але а, голова, знову ж таки, да, скаже вам, що ні, давай не будемо, тому що вже таке було, давай не будемо в це е, грати, скажімо так. Тобто тут слухайте свою інтуїцію, знайте, що ви вже на новому етапі, ви зовсім інша людина, а, придивіться, прислухайтесь, а, минуле у минулому, вас чекає наповнення емоційне, вас чекає м, здійснення бажань, вас чекає е, радість, щастя, любов, тому що ви на це заслуговуєте. І знову ж, я от, ось просто дуже-дуже хочу це пере, ну, якось передати, да, що так, як було у минулому, вже не буде. Будь ласка, не думай про це взагалі, про ці ось розбиті серця, там у когось фінанси були, да, ну, там нестача фінансів. Все, просто до побачення. Взагалі цього вже не буде, це вже закінчилось, воно у минулому. Просто знаю з цим розкладом, Де ти, ну, ви самі розумієте, цього вже поганого нічого не повториться. Не потрібно тягнути погане минуле у теперішнє. У вас зовсім новий етап, у вас зовсім нове життя. І ви самі його вибудовуєте. І ви розумієте, що у вас новий етап, ви відчуваєте. Тому тут така історія, да, про те, що якщо, точніше, коли до вас буде проявлятись чоловік, можливо, там два чоловіки, не думайте, що це повториться щось погане. Ні, все. Це нова історія, це нові почуття, вони вас наповнять, наповнять, вони вам сподобаються. Просто не потрібно думати про погане. Ось, робіть вибір, будуйте самі своє життя, тому що дійсно ви на це заслуговуєте. Після всього, що ви вже пройшли, ви просто на це заслуговуєте сто відсотків. А, так, ну, давайте ще щось мені ще хочеться. Все одно щось мені хочеться. Давайте, можливо, якусь пораду чи якусь просто інформацію. Хоча тут насправді дуже потужно. Ось просто я маю надію, що ви мене почули. Це дуже круто. Так, дивіться, давайте ще. Дивіться, ну, знову ж таки, в принципі, навіть карти повторюються, але тут така інформація щодо впевненості в тому, що минуле вже закінчилось. Дійсно, ваше життя, оці всі негаразди, для когось тут, тут дуже буде актуально магічні прив'язки, магічні впливи вам допомогли. Вам допомогли з цього вийти, вам допомогли, ну, по-перше, ви самі, по-інше, мені щось хочеться сказати, що навіть вищі сили, рід, він вам допоміг. І він просто бачив, як, знаєте, ви тягнете, тягнете ось цей тягар на собі, як ви страдаєте, і що у вас нічого не відбувається, і вони дійсно допомогли вам з цього вийти. І ви це насправді відчуваєте. А, знову ж таки, знову ж таки, а, нове життя, новий період, вас підтримують, підтримує рід. А, кохайте себе в першу чергу, до вас ведуть кохану людину, і це знову ж таки підтвердження, що минуле у минулому, всі, весь тягар, що ви тягнули на собі, він Як це? Закінчився, він пропав, все, його більше немає. І це, знаєте, ці карти просто на підтвердження того, що минуле у минулому, знову ж таки. Ось я дуже хотіла це передати, і ось карти вийшли, це показали, скажімо так, що просто нічого не бійся, ти захищена чи захищений, за тобою стоять вже вищі сили, тому що все, що відбувалось, воно знову ж, я, ну, я вже просто повторююся, я вже буду завершувати. Дійсно така потужна, але повторювальна інформація, що всі негаразди у минулому, паузи у минулому, тягарі у минулому, магія у минулому, зараз все зовсім по-новому, ви нова копійка, вас підтримують, любіть себе, контролюйте, скажімо так, свої думки, до вас ведуть класного чоловіка, також вирішуйте, слухайте свою інтуїцію, не думайте, що щось там погане станеться, да, такий підсумок. І так, дійсно, ось просто ось так я поставлю. Ваше життя – це стабільність, ваше життя – це свято. Нарешті ви святкуєте своє життя. Це дуже круто, це дуже класно. Будь ласка, дякуйте Всесвіту, дякуйте роду, дякуйте собі. Обов'язково, обов'язково також дякуйте собі, тому що ви також творець свого життя, ви також будуєте, да, скажімо так, своє життя, ви фіксуєте, які думки ви думаєте, які емоції ви відчуваєте сьогодні, і це також дуже впливає на ваше життя. І якщо ви будете перетягувати минуле у майбутнє, у теперішній час, ну, ви будете постійно зливати туди свою енергію, жити у минулому. Тому, як дуже-дуже великий підсумок, вже який раз кажу, все, з цього відео, відео підтвердження, дійсно, у вас новий етап, зовсім новий етап. Минуле просто у минулому, його вже немає. У вас зовсім нові події попереду, круті, насичені, класні, тільки хороші, тому що негатив, він закінчився, його немає у вашому житті. Все. Немає впливів, немає поганого. Я вже повторююся, <laughs> тому приймайте це відео, лайкайте, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю всього дійсно найкращого. Я дуже хотіла б, щоб ця інформація відгукнулась, да, дійшла до адресату. І дійсно просто бажаю вам всього найкращого.